Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою астрологиною Анною Верголес. Вітаю вас! Вітаю! Рада вас бачити! І сьогодні у нас дуже цікава тема. Мені здається для багатьох наших глядачів і українців, зокрема, тема фінансовий гороскоп для кожного знаків зодіаку. Давайте. Перед тим як кожному знаку Здякою виділити свою увагу і розповісти про фінанси у липні. Загалом, яким буде липень з точки зору фінансів для всіх знаків зодіаку? Кому пощастить найбільше? Давайте я розкажу про загальну тенденцію, щоб ми могли для себе спланувати у нас же періоди відпусток, якихось літніх таких радощів. Я сподіваюся, друзі, що це так. Отже, за гроші в астрології відповідає така планета, яка називається Венера. Вона також планета кохання жіночого щастя, взагалі земних радощів і, зокрема, фінанси. А також ми можемо сказати, що Меркурій також відповідає за ну не стільки гроші, скільки можливо підписання якихось важливих документів за певні види покупок. Так от. Венера у нас переходить у знак близнюки, і майже весь липень буде рухатися по близнюкам. Це дає нам, ну скажімо, бажання пошуку фінансової свободи. Ми легше розстаємося з грошима в такі моменти, більше думаємо. Тут дуже багато таких інтелектуальних процесів про те, як заробити, де взяти, що. Ну тобто, такий рух і авантюризм буде наповнювати нас в плані грошей. А ще варто сказати про те, що нас чекає період ретроградного Меркурія, друзі. Готуємося до цього з 18 липня починається ретро Меркурій аж до 11 серпня. Це говорить про те, що ось цей період з 18.07 по 11.08 не варто купувати певні речі. Це, до речі, про, ну, про гроші. Так, вже ж? Це стосується розумної техніки. Меркурій відповідає за взагалі, інтелектуальні технології. Тому мобільні телефони, комп'ютери, автомобілі, все, що має електроніку, дороге, вартісне, не варто купувати у цей період, тому що воно працює погано, ламається, щось з ним стається. Купувати те, що ну, було вже вживано, наприклад, старе можна. Ремонтувати можна, але не витрачайте, будь ласка, гроші. Я це перевіряла на собі. Я кажу вам, що це все дуже-дуже добре працює. Ще в період ретроградного Меркурія не варто купувати квитки. Тобто, якщо ви їдете кудись відпочивати, тому що Меркурій пов'язаний з логістикою, з переміщенням, з дорогами. І знову ж таки, перевірено на собі неодноразово. У мене були ситуації, коли я пропускала літаки, от на ретро Меркурії. Ну, тобто, це е, такі речі, які дійсно працюють, тобто це треба зробити до 18 Так, да, Будь ласка, сплануйте все так, щоб ви все забронювали, все купили до 18 липня. Також е, Меркурій відповідає за підписання договорів і документів. Якщо ви купуєте щось і треба, ну наприклад, я не знаю квартиру раптом, так. Або щось, де підписуються певні документи. Також зверніть увагу: Ретро Меркурій не дуже хороший для цього час. Отже, це такі загальні були рекомендації. Взагалі, найпродуктивніша, найкраща з точки зору фінансів, інвестицій, покупок, якихось змін фінансових перша половина липня до 15-го. Там дуже хороші астрологічні аспекти, там працює планета Уран. Яка дає нам пошук? От я думаю, що знаєте, що буде в липні? Дуже багато людей почнуть думати про якісь альтернативні, такі незвичні е способи заробітку. Це якісь можуть бути криптовалюти. Якісь Тільки там, я про них подумала. Якісь там оці, я не знаю, я в цьому не розбираюся біржі. Ну, от щось таке. Новітнє щось, якщо у вас раптом з'явиться якась, якась ідея. Заробіток, можливо. А? Пасивний заробіток, якийсь. Якісь ідеї, такі, які можуть здаватися спершу авантюрними і незвичними, але вони якраз таки дадуть хороший результат. Якщо ви щось продаєте, так само це хороший момент, коли швидко, неочікувано можуть бути позитивні результати. Але тут потрібно багато руху. Багато експериментів і е, багато комунікацій. Зверніть, будь ласка, увагу. А, далі, вже, коли починається ретроградний Меркурій, там також ну, там ближче до там, 10 липня вже навіть є аспект квадратурний, напружений між Венерою і Марсом, це також. Такі вже ну, не дуже сприятливі аспекти, коли ми можемо хотіти одне, а робити інше. Ну, це знаєте, як хотіла там зелене плаття, купила червоне, а потім страждаю. Чому не хотіла, зелене? Чому не зелене, так. Або там хотіла е зекономити, потратила, хотіла навпаки потратити зекономила. Тобто тут починаються внутрішні конфлікти між нашими бажаннями і тим, що ми робимо. Отже, друзі, висновки. Всі фінансові рішення плануємо на початок липня. Ну до го це максимум. А краще навіть до 10-го, поки там не буде квадрат Марса і Венери, і все у нас буде добре. Тепер по знаках зодіаку. Тепер по знаках зодіаку. в фінансової гороскопі Починаємо з Овни, Наскільки я знаю, перший знак зодіаку. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та бургів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. ОВНи, тут є показники, якщо ви працюєте в торгівлі, для вас це сприятливий період. Якщо ви працюєте в логістиці в сфері навчання, для вас буде дуже сприятливий період. На що можуть овни витрачати гроші? На поїздки, на переміщення, знову ж таки, на навчання і на якісь заходи, які пов'язані з комунікаціями. Ну, тобто, якісь виставки, якісь. Я не знаю, конгреси, симпозіуми. Uh -huh. а, тобто для овнів дуже ну, місяць сприятливий, там буде дуже активний фінансовий рух. Чудово, тельці. Я знаю, що тельцям завжди щастить в грошах, і для них червень. Мені здається, тоді ми робили гороскоп, і це прям був їх фінансовий, фінансовий бенефіс. І що тепер? Що в липні так буде? Так Знову. знову? Тільцям завжди, ну я не знаю, ви бачите, у нас так з вами якось виходить, що знову у тільців акцент на фінансову сферу, як завжди. І що будуть робити тільці? Тільці будуть заробляти гроші, відкладати. От для вас зараз дуже добре накопичувати або визначити план для себе, куди ви хочете гроші інвестувати, витрачати на що. Тобто потрібно визначитися з цілями. Це для тільців дуже важливо. Ну, власне, досить стабільний місяць. Я не бачу ніяких проблем у тільців. Я вітаю тільців. З у вас все буде добре. У вас все буде добре з фінансами. Так, рухаємось далі близнюки. Близнюки будуть втілювати свої бажання. От для близнюків знову ж таки важливо зрозуміти, чого я хочу. І вам можна в липні витрачати гроші на себе. Це приємна новина, знаєте, тому що ми ж дуже часто там комусь. Кудись і от подумайте, а що я хочу. А навіщо мені гроші? Що б я хотів або хотіла для себе зробити, придбати і обов'язково порадуйте себе чимось, тому що це підсилить ваш фінансовий потік. Взагалі для близнюків, от поки Венера йде по близнюкам, це ж ваш знак, правильно? А, дуже добре планувати фінанси, працювати з цілями, проводити аудит. Це дуже сприятливий місяць. Клас. Раки. Що у раків з фінансами? буде? У раків може бути трошки така невизначеність. Знаєте, це може бути місяць, коли незрозуміло, які розходи, які доходи, або можуть бути якісь видатки, незаплановані, які не входили в ваш бюджет, але в той же час у вас може підсилитися інтуїція фінансова. У раків взагалі хороша інтуїція. Ви можете дуже добре відчувати, що варто, що не варто робити. І раком, до речі, дуже добре працювати з фінансовими цілями, ну так творчо. Знаєте, це якісь можуть бути медитації, це може бути дошка бажань, це можуть бути якісь психологічні навіть методи. Це дуже хороше, може дати результат. Прекрасно. Що левів чекає з фінансового? який для них фінансовий гороскоп? Але вам варто розраховувати на компанію, якщо ви працюєте в компанії великі там підприємство. Тут можуть прийти якісь премії, якісь додаткові кошти, додаткові можливості. Але ви будуть витрачати гроші швидше за все на друзів, на якісь веселіщі <реш> так не для себе, на от, на колектив, на щось таке. Знаєте, от, разом кудись поїхати, щось зробити. А відпустка дуже добре, якщо є така можливість. Але в цілому, дивіться, для левів, якщо ви ну маєте бажання і є для цього простір поговорити, наприклад, там з керівництвом про підвищення зарплати, про якісь додаткові бонуси, оце дуже дуже хороший, дуже сприятливий місяць. Треба на це задуматися. Ну і діва, це, до речі, мій знак зодіаку. що От, нас чекає з фінансами. З дівами все буде добре. Діви працюють і заробляють. Працюють і заробляють. Тут ніякої магії розумієте? Що... Справедливо. Ну, Насправді, дивіться, для дів дійсно місяць непоганий, тому що можна реалізувати якісь важливі свої фінансові цілі. Важливо ставити собі високу планку, не скромнічать. Діви люблять. Велику, велику якусь мету дробити на маленькі частинки. І отут потрібно трошки вище собі планку поставити. Подумайте про кар'єру, от навіть не про фінанси, а про кар'єру, куди вам хочеться рухатися, ким бути, які проекти створювати. Тобто ідіть у масштабування, але не через фінансові цілі, а через кар'єрні цілі. І тоді фінанси підтягнуться. Прекрасна порада. Слухаюся. Я думаю, що як всі наші глядачі діва. Наступне це Терезе. Терези. Терези можуть витрачати гроші у липні на поїздки на подорожі або на навчання. Тут може бути два варіанти: це е, відпочинок поїздки, або е, інвестиції якісь у власну освіту. Е, і це хороші інвестиції насправді. А також можуть бути певні витрати, які стосуються оформлення документів або юридичних питань. Угу, цікаво. Ну і скорпіони, що чекає їх, точніше фінанси, які будуть у них в липні. Для скорпіонів сприятливий місяць для фінансового аудиту, для того, щоб розібратися з тим, що, на що я витрачаю, підвести якісь підсумки, переглянути фінансові цілі. Якщо у вас є кредити, також передивитися, що у вас там відбувається. Це місяць, коли ви можете використовувати не тільки свої кошти, а розраховувати, скажімо, на. Кошти партнера це хороший місяць взагалі для будь-яких колаборацій, якщо ви займаєтеся бізнесом, скажімо, і є простір для спільних фінансових рішень, для спільних фінансових вкладів, хороший місяць для того, щоб ну, об'єднувати ресурси, використовувати їх і рухатися вперед, а також для ризикованих операцій. Скорпіоном ну, не звикати це такий знак дуже ризикований, тому о, такий прогноз. Можна ризикувати. Супер. Стрільці, що їх чекає? Стрільці можуть багато грошей витрачати на своїх партнерів, на коханих, на своїх близьких. Але в той же час, якщо ви працюєте в сфері, Клієнтські, це може бути сфера послуг, це можуть бути якісь консультації, торгівля. У вас може йти більший фінансовий потік саме від інших людей. Тому це хороший час для реклами, до речі, і для того, щоб піднімати е, ну, трошечки свою планку в доходах, угу. а, буде багато звернень. Угу. Козоріг, що чекає їх? От, я не знаю, але з земними знаками завжди така історія. Бачите, цього, цього, цей місяць він не виняток. Що угу. козироги працюють і отримують зарплату гроші. або гроші від свого бізнесу. А тут, знаєте, козироги будуть сконцентровані на якихось оперативних питаннях, а можуть бути видатки саме на таку, знаєте, як тікучку. От, Загальні трати, тобто там немає якихось стрибків там в плюс-мінус. Я не скажу, що це супер-такий прям успішний фінансовий місяць. Там буде все досить рівно. Єдине, на що може бути більше затрат, це якщо ви керівник на підлеглих і здоров'я. Тема здоров'я от куди варто інвестувати гроші козрогом, це у своє здоров'я, у спорт. у... Ну, я б сказала відпочинок, але я щось не бачу, що козироги налаштовані поки що на відпочинок. Я думаю, що все що вони ще будуть працювати. Водолії, що з їх фінансами буде у липні? Водолії тут можуть іти гроші на дітей. Якщо у вас є діти, витрати на діток або на відпочинок. От водолії швидше за все зберуться у відпустку вже у нас в липні, і це добре, це непогано. Є можливість. У водоліїв, знаєте, таких разових якихось доходів. Це може бути якась проєктна діяльність, це можуть бути якісь премії. премії тобто це е, гроші, які один раз прийшли, ну, ніби це більше якби, не повторюється в такому ж вигляді. Угу. І залишаються у нас риби. Що ви прогнозуєте рибам у сфері фінансів? А, рибки будуть витрачати гроші на сім'ю, на будинок, на, я не знаю, Садити щось, от гроші вкладати треба в, в нерухомість. Звичайно, добре було б щось прикупити, але якщо не було це заплановано, то ви можете, ну я не знаю, щось класне купити собі додому. А фінансова підтримка також може надходити від родини, від сім'ї. І взагалі відкладати гроші можна от, дуже добре починати в липні. На якийсь, от такий, знаєте, формувати сімейний бюджет, я б сказала, на якісь сімейні витрати. Дуже цікавий прогноз. Я вам дуже вдячна за таке детальне пояснення по кожному знаку. задяку у сфері фінансів. Будемо вірити, що у всіх цей липень пройде фінансово збагаченим і щасливим. Я дякую вам за цей ефір і до зустрічі в наступних. Дякую, до побачення.